Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні у нас п'ятниця, день закупів, тож не будемо тягнути нашого кота за хвоста і розпочнемо. Поїхав я до Лидла, як завжди. Пакетики, правда, з бідрьоночки, але то нічого. Бідрьоночка нас не забуває, ми теж її частенько посіщаємо. І так, в Лідлюсіку що ми купили? Сьогодні був день, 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 день. День таких невеликих, але обнижок. І так, поїхали. Водичка. Наша водичка Сагуара. Два по шість чупаків. Була навіть обнижка, як береш два наще, два наще, то три маєш безкоштовно. Так що дуже-дуже-дуже гарна акція. Як завжди, водичка — то саме головне. Маємо. Так, ще замовив посилочку для тих, хто, як то кажуть, не зрозумів з першого разу. Такого бакланчика. Свої улюблені батончики. Батончики ба. Такі гарненькі, смачненькі. Так. Ще шістдесят штук на всякий випадок, як то кажуть, на всякий випадок. Щоб були. Ще мені стане на пару місяців. Бо мало ли, з цими обстрілами всі ціни злітять, а нам треба що? Правильно, жити. Поляки ще надіються, що у них мине, але ми то знаємо, що москаль не відступить. Так що запасаємося, як то кажуть. Хе-хе. Не сухарями, звісно, але батончиками поживними. Так, поїхали далі. Що у нас тут є? Хлібчик. Хлібчик житній без дрожжі. три вісімдесят п'ять. Гарна ціна. сто процентів. Булочки наші улюблені фітнес. З такими насіннячками. Так, п'ять штук. Як брав п'ять, то не по дев'яносто дев'ять грошиків, а по вісімдесят п'ять. Теж непогана скидочка. Так. Дві приправки до курчака. Одна така пікантна, ця, а ця більш така з зеленню солодка. Змішаю і буде дуже-дуже смачно. Кожна по злотий дев'яносто... А, ця злотий дев'яносто дев'ять, ця злотий шістдесят дев'ять. Побачимо. Але вже куштував. Пойде. Грейпфрут. Грейпфрут взяв. Люблю їх, але не часто їх їм. Але сьогодні була знижка. Знижка була так ще шість вісімдесят п'ять за кіло, а сьогодні п'ять злотих. Ну, і вирішив, беремо. Так. Так, це у нас наші фініки. Без фініків нікуди. Зраночку обов'язково з нашим творожком. Дві упаковочки. Фініки не дешевшують. шість п'ятдесят дев'ять.
І, звісно ж, три упаковочки творожку, по пів упаковочки зранку. А в неділю у нас вівсянка. Так. Це теж були невеличкі такі знижки. Береш дві, отримуєш тут по сто грам, звісно, таке. Це, як то кажуть, швидкий перекус, щоб не готувати зараз, бо після роботи і після закупів, ну геть, геть не тянуть на готування їжі. То взяв собі такі два. Бо була обнижка, так вони по п'ять, а так по три сімдесят п'ять. Ну таке. На бутербродики пойдет. Так. Морква. Ну, морквою нікого не здивуєш. То мені до фаршу буде. Яблука. Яблука польські, такі невеличкі. Але взяв, бо була обнижка, бо щось яблука геть в Польщі дорогі. По чотири злотих. А так вони по п'ять. Ну це капець. Але взяв, бо люблю. І, звісно, наша курка. Курка чвартки в дуже велике упакування. Теж взяв, бо обнижки. Ну, десь біля двох кілограмів. І мені ото обійшлось воно. Зараз скажу, скільки у нас курка. Чвартка курчака за двадцять три злотих. Оце вийшло. Ну, трохи непогано. Бо так кілограм шістнадцять. Ну, щось задуже згодний з вами, але нехай буде. Я собі заморожу і потім потрошку-потрошку для нарощування м'язів, як то кажуть, молодому ростущому організму. Да. Так. Погнали далі. Далі у нас сметана. вісімнадцять відсотків. Натурально. Моя найкраща. Два, два, два. Дві упаковочки, як завжди. Де там інша десь сховалась. О, маємо іще делікатес. Зараз розпакую, покажу вам. <clears throat> Фіги або інжир. Два. Це прям себе балую, бо отримав зарплатню, то думаю, куплю собі щось смачненьке. Один плюс один. Одну береш, одну отримуєш. Так, невеликі обнижки, але ну, <clears throat> виходить одна за дві, за два злотих. Ну, тобто, дві за два злотих. Ну, це може бути. Може бути для разнообразия. Дуже смачно. Так. Помідори малинові. Ну, чилі розові. Так, теж дев'ять злотих за кіло. Мені обійшлись тут трошки більше пів кіла. Може бути. До салатика в самий раз. <clears throat> Банани. Єлі встиг, як то кажуть. Хотіла вже з-під носа прям забрати, бо там вже пусті були, то взяв собі чотири останніх такі. Не в найкращому виді, але мені, мені за любу душу. Хе-хе. Пойде, так. Бо була знижка п'ятдесят відсотків, так вони по шість дев'яносто дев'ять, тут по, по, по три сорок вийшло. Ну і може бути.
Так. Звісно, вівсянка. Маю звик, звичайну, але взяв ще блискавичну, бо хочу після роботи не, не витрачати багато часу, а так кипяточком залив, окропчику залив і дуже-дуже смачно. А головне поживно і на швидкоруч. Так. Так, це упаковка у нас сім, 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 двадцять п'ять. Може бути. Тут скільки у нас кіло? Кілограм. Взяв, спробую ще такий рис. три вісімдесят п'ять. Рис ясміновий. Яшміновий. Побачимо, побачимо. Потім розкажу. Так. Сир гауда триста грам. Теж взяв, бо була обнижка двадцять п'ять відсотків, так він дев'ять, а так я за сім взяв. Може бути. Так. Це у нас сметанка друга. І ще взяв такий сирок сороквейський. Творожок залитий сметанкою. Так, на швидкоруч, та аби було і для, як то, різноманіття. Бо гауда трохи, трохи вже може піднадоїсть. Так, це в нас червона квасоля. два дев'яносто два. Скільки у нас тут? чотириста грам. Люблю, на два рази мені стане. Теж для різноманіття. Бо каші, макарони, картопля, ну трохи, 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 трохи так нудить. Так, і, звісно, звісно, взяв олівки. Олівки до салатика додаю. Так, трошки дороговато, сім злотих, сім двадцять дев'ять. Але потрошку додавати треба, бо вони дуже поживні. Корисні, поживні. Навіть е, маю і олію олівкову, але і мені грецькі олівки теж полив олі, оливки олії і дуже смачно. Жартую, звісно, але для салатику саме раз. І щоб мені купив одну собі таку шкодливу річ, як то кажуть. Бо коли прийшов на касу, сто, у мене вийшло чек на сто сорок шість злотих, і щоб мені була обнижка мінус десять злотих, не, не вистачало чотири злотих. Оце чотири злотих. Уявляєте, снікерс якийсь галімий. Ну, більш нічого такого не було. Взяв снікерса, трохи поїм. Трохи як це потруїв себе. Але може бути. І так у нас весь чек. Все, що ви побачили. А, звісно, звісно. Звісно, трохи натипзів пакетиків. Ну, це, це так, що було. Хлібчик до роботи брати. І ось наш, ось наш чек. Чек наш. Великий-невеликий, дякувати тому снікерсу, то вийшло сто сорок чотири. Це без усіх інших знижок, які я вже, вже, вже. От, бачите, і фійки, там і хліб, і гауда, і вода, І банани, ну все-все потрошку, і чвартка наша. Так що такі от чеки, сто сорок чотири злотих дев'яносто сім. Так. І до наступних закупів. Гарного вам тижня і смачного.